Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
восьме липня міська влада інформує про події, які відбулися на цьому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. Тиждень, як завжди, розпочався з оперативної наради міського голови з керівниками комунальних підприємств. Також четвертого липня відбулося два перших засідання конкурсної комісії на заміщення вакантних посад директорів комунальних підприємств «Жовтоводськ тепломережа» та «Чисте місто». На засіданнях конкурсна комісія розглянула документи претендентів на заміщення вакантних посад на відповідність вимогам положенню про проведення конкурсного відбору та винесла рішення про допуск або відмову у допуску у подальшій участі у конкурсі. На посаду директора комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа» для участі у конкурсі документи надало п'ять кандидатів. Після засідання конкурсної комісії для подальшої участі у конкурсі допущено лише чотири претенденти. На посаду директора комунального підприємства «Чисте місто» для участі у конкурсі документи подали вісім кандидатів. Після засідання конкурсної комісії для подальшої участі у конкурсі допущено лише шість претендентів. Наступним етапом конкурсу є розробка та подача протягом семи календарних днів, а це до сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин одинадцятого липня по комунальному підприємству «Чисте місто» та до сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин тринадцятого липня по комунальному підприємству «Жовтоводськ тепломережа» конкурсних пропозицій щодо подальшої роботи та плану розвитку підприємств. Міська влада робить все можливе, аби конкурси на заміщення вакантних посад керівників комунальних підприємств проходили чесно, відкрито та прозоро. Зі всіма протоколами засідань конкурсної комісії можна ознайомитися на сайті Жовтоводської міської ради. шостого липня відбулося друге пленарне засідання чергової дев'ятої сесії Жовтоводської міської ради сьомого скликання. Також в цей день на засіданні з головами О С Б Б секретар міської ради Володимир Гончар та заступник міського голови Євген Глазирін вперше презентували програму партиципаторного бюджетування міста Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Чому саме розпочали з презентації для представників О С Б Б? Ми впевнені, що О С Б Б знають і здатні вирішувати проблеми жителів свого будинку. Вони в змозі налагодити тісний взаємозв'язок з владою та в першу чергу вони зацікавлені в написанні проєктів не лише для розвитку свого будинку, а й для міста в цілому. сьомого липня заступник міського голови Євген Глазирін разом з начальником відділу освіти Любов Левіною прийняли участь у нараді на чолі з міністром освіти і науки Лілією Гриневич. На нараді обговорювалися питання реформування та розвитку освіти, створення опорних шкіл та фінансування профтехосвіти. Які ж події чекають місто на наступному тижні? З дванадцятого по чотирнадцяте липня з тринадцятої до п'ятнадцятої години на базі ліцею природничо-наукового навчання пройде другий етап тренінгу по фандрейзингу для представників громадських організацій. У програмі питання «Що таке фандрейзинг?», основи проєктного менеджменту, міжнародні донорські організації, які діють на території Дніпропетровської області, та презентація програми партиципаторного бюджетування міста Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Запрошуємо всіх представників громадських організацій зареєструватися для участі у тренінгу безпосередньо у Євгена Глазиріна або Ірини Унжакової, керуючої справами виконкому. Більш детальна інформація по цій події буде розміщена на сайті Жовтоводської міської ради. тринадцятого липня о чотирнадцятій годині до Жовтих Вод завітають представники Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія» з презентацією віртуального консультаційного центру з питань надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Якщо ви зіштовхнулися з порушенням ваших прав чи потребуєте будь-якої правової допомоги як внутрішньо переміщена особа, ми запрошуємо вас на презентацію центру та безпосередньо поспілкуватися з його представниками. п'ятнадцятого липня о шістнадцятій годині відбудеться відкрита зустріч учасників АТО з представниками влади, державних установ та організацій. На цій зустрічі заплановано дистанційна презентація віртуального консультаційного центру з питань надання правової допомоги учасникам АТО та членам їх родини, а також візит представників полку Дніпро-один з презентацією програми «Допоможи собі сам». Про ці та інші події більш детально ви зможете дізнатися на сайті Жовтоводської міської ради.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.